Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 10 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Трійка пентаклів говорить про те, що, <clears throat> можливо, до вас будуть якісь невеликі фінансові надходження. Це за ту роботу, яку ви виконали. Вони вам не впадуть просто так, щось ви зробили, за що ви отримаєте ці гроші. Можливо, у вас покращиться стан вашого здоров'я. Хто навчається, ви зможете підвищити свою кваліфікацію і прикладайте зусилля, у вас все буде вдало. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Десятка мечів перевернута. Вам ні. Можливо, ви стикаєтеся або зіткнетеся саме сьогодні з якимись обманами, перепонами, щось вам буде заважати, якісь ваші негативні думки вас будуть розчаровувати. Ви, можливо, самі себе будете накручувати так, що аж захворіти можете. Тож позбавляйтеся негативних думок, перенастроюйтеся, все у вас буде гаразд. Ці енергії минуться, важливо не впадати в негатив, а настроювати себе на те, що все, які б неприємності в житті не були, вони згодом закінчуються. І все у вас буде добре. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Колесниця. Вам так. Ви прямо керуєте своїм життям. Хто планував якісь поїздки, переїзди, у вас все пройде вдалим, але все ж таки приділяйте увагу своїм транспортним засобам, приділяйте увагу на дорозі, тому що колесниця попереджає, щоб ви були уважні. Також це може говорити про те, що ви приділяти будете більше уваги своїй родині, сім'ї, можливо, відвідаєте місце, де народилися. У кожного буде щось своє, але це має бути приємним для вас. І на цей день опирайтеся на свою підсвідомість, тобто інтуїцію. Що вона вам буде там підказувати, вона вам буде давати сьогодні правильні підказочки, тож можете їх використовувати. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.